Завідуючий дільницею СТОВ «Агрофірма Злагода», що в селі Зелений Ріг, Віктор Васильович Смілянець, сільський голова Зеленого Рогу Ольга Миколаївна Дишлева та виконавчий комітет Зеленорізької сільської ради щиро вітають усіх жителів свого села із сімдесятиріччям його визволення та усіх жінок із найпрекраснішим весняним святом, яке відзначається восьмого березня. Нехай кожен ваш день, дорогі жінки, буде сповнений радості і чудес. Нехай принесе приємні несподіванки, душевний спокій та гармонію. Хай ніколи не в'яне ваша чарівність, хай ведуть вас по життю ніжність, ласка та любов. Нехай тендітні пахощі троянд навіють щастя, ніжність і кохання. Хай здійснює бажання зорепад і втілює у дійсність сподівання. Хай вам вдається все вдень і вночі, хай очі посміхаються натхненно, і смак життя, і молодість душі нехай для вас тривають нескінченно.